Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Відтепер в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького показуватимуть виставу «Васьок GO». Це робота молодого режисера Бориса Кравця, який став переможцем лабораторії «Струм» театрального проєкту молодих режисерів. Минулого року через війну цю постановку відклали, її презентацію. Детальніше у нашій розмові із паном Борисом. Вітаю, пане Борисе, в нашій студії.
Вітаю, Борис Кривець. Так.
Ну, почнемо з того, що постановка – це для підлітків, так, і вона на тему булінга в інтернеті. Чому ця тема вас зацікавила і трошки коротенько сюжет постановки?
Чому тему булінгу? Та? Тому що зараз це слово дуже активно усюди просувається, та, і визначається цей процес, коли суспільство тисне якось морально, давить людину, та, буває ще й фізично. Але проблема та вона не тільки зараз з'явилася. Та, цій проблемі багато років, як існує людство, мені здається, тільки ця проблема існує. Та, тому про неї треба говорити. Тому що коли виникає конфлікт, оце суспільство, та, проти особистості, неважливо через які обставини, це часто дуже переходить якісь рамки і в подальшому призводить навіть інколи до трагічних моментів якихось.
Трошки коротко про сюжет, як розвиваються події в вашій постановці.
Сюжет дуже простий, без спойлерів особисто таких, але можна ознайомитися з матеріалом в будь-якому випадку. В двох словах скажу, що ситуація розвивається так, що є головна героїня Василіса, і ось вона там після відпочинку з друзями в парку Слави, відео, яке вони знімали під час святкування, зливали, там, хтось зливає все в мережу. Ну, от. І так як вона, на думку багатьох, порушила якісь нравственно-моральні принципи, та, тим, що там танцювала біля вічного вогню там, чи десь, то на неї одразу акцент, та, тут створили через новини тощо, і вона потім піддається різним випробовуванням зі сторони, кажу, от, однокласників, вчителів і батьків. Тобто, ну, в цій п'єсі дуже класно зроблено, тому що тут немає якоїсь конкретної одної теми стосовно булінгу. Да? Тобто вона всеоб'ємлююча, що там проблема і спілкування між однолітками, і відсутність розуміння з сторони батьків. От, таким чином.
Вже ви сказали, що дівчинка Василинка потрапляє в таку історію, що її приватне відео потрапляє в інтернет. Таке нині може статися, коли інтернет всьому голова, і з дорослими. А чи дає ваша постановка якісь поради, як діяти потерпілому в цей момент, або ж чого навчає? Можливо, якось застерігає однолітків, ровесників, підлітків, або й дорослих, можливо.
Так, дивіться. <clears throat> Я за те, щоб нікому не давати поради. Та? Тим паче через, якщо мене не просять, і тим паче через мистецтво. Та? Тобто, тому що треба так будувати, щоб людина сама ця думка народилася. Та? Не треба плакати розводити або вставати в пірамідку і в кінці казати, що ай-яй, так не можна. Що стосовно того, що це виникає із дорослими, ну, я думаю, що це через гігієну та інформаційного простору. Тобто, тому що коли людина, не думаючи, щось робить, та виникають проблеми. Тому тут все ж таки треба грамотно оцінювати, та, тобто свої дії. Тому що ми зараз якраз можемо бачити, нещодавно буквально, я кажу, та, про актуальність жартували. Новина була, коли дві сестри там, станцювали танець на цвинтарі військових, там, начебто на могилі свого батька. Та, і там зараз їм там якісь сроки світиться. От. І вони це робили, вони не думали, що вони роблять щось погане. Та? Тобто, але треба, я кажу, завжди думати, оцінювати і аналізувати, що ти робиш. От. І тоді буде менше проблем. А стосовно що зі сторони людей, які по ту сторону екрану, та, сидять, то тут зовсім інша психологія стосовно булінгу такого, тому що людина відчуває свою безнаказаність, вона може написати що завгодно і не боятися, та, що щось буде. Тому така травля і часто виникає і переростає, ну, в погрозу або навіть оскорблення тощо.
То ви вважаєте, якщо ця вистава, якщо її побачить багато людей, то вона може якось привернути увагу до цієї проблеми і, можливо, по-іншому заставити людей ставитися до таких, менше осуду людям, які попали в таку ситуацію, так? Може вона змінити щось, якусь думку людей?
Та я не знаю, кожен для себе може віднайти щось, тому що, я кажу, тут вистава робилася начебто для підлітків, про підлітків, та? Але <clears throat> я би не обмежував вікової категорії якоїсь конкретної, та? Тому що вона як і для підлітків, так і для їх батьків, і нема такого.
Ви ставили роботу за п'єсою відомої драматургині
Лена Лягушонкова.
Лени Лягушонкової, так? І що додали нового в цей твір?
Я скажу так, Лена Лягушонкова Дуже крутий сучасний драматург, і вона настільки грамотно робить структуру матеріалу, і настільки там є якихось паралельних тем, за які можна вхопитися, та, тобто, або зробити на цьому акцент, що вона не потребує доработки як матеріал. Та? Тобто тут же просто є інші нюанси, та, коли драматург зробив свою роботу, а режисер робить свою. От. Але змінювати матеріал ні. Нічого нового не привніс, нічого не забрав, скажімо так.
Суто по сценарію, так?
Так.
А розкажіть про акторів, як ви підбирали на головні ролі їх і хто зіграв головні ролі? І як взагалі вам працювалося з акторами Хмельницького театру?
Це дуже цікаво насправді, тому що коли ця робота була в рамках лабораторії «Струм», то треба було там надати список акторів, яких би ти хотів би задіяти. А так як я з театром був незнайомий з цим колективом, то я відбирав просто по фотографіям, <laughs> які знайшов на офіціальному сайті. <clears throat> І я скажу, що дуже класні попадання в персонажі, в образи. І з головною героїнею у мене там трошки була заміна, от, але це Настя Боліх виконує роль Василиси, то в неї також дуже класне попадання цього персонажа в цей образ. Що стосовно роботи з акторами, дуже класно, дуже легко. Ми з ними ще знайшли спільну мову ще під час лабораторії. От. Потім під час вже роботи, яка почалася до війни ще, та якось ще більше з ними почали спілкуватися тісніше, дружні такі стосунки у нас з'явилися. І зараз я повернувся, всі мене дуже чекали, дуже раді були поверненню моєму до роботи, до праці.
Ви встигли вже виконати свій священний обов'язок перед батьківщиною, служили на захист батьківщини. Розкажіть, де, і поділіться тими згадками, враженнями про вашу службу.
Я для себе одразу прийняв рішення, що я долучаюся до лав Збройних сил України, що мені не одразу вдалося, тому що військкомати мене просто казали, ми вам зателефонуємо, ідіть, ваша черга там буде пізніше, через півроку, через рік. Мене це не влаштовувало, от, і я тоді добився свого все-таки, і записався в бригаду 125-ту. І вже безпосередньо брав участь та виконуючий обов'язок в зоні бойових дій на східному напрямку.
Згадайте, як от творчій людині, як воно піти на фронт? Це ж зовсім інший світ для вас було. Як воно? Чи ви боялися?
Ні,
Що вас там вразило?
дивіться, я не знаю, то, що творчі люди, вони якісь неповноцінні, чи дуже ранимі, чи... Ні, я з цим не погоджуюсь, тому що в мене дуже багато колег по цеху, та, акторів, режисерів, які зараз боронять країну, які боронили так само.
І тому, мені здається, трошки про інше стосовно цього. Це, знаєте, як в козацтві було, коли кожен козак, один коваль, інший конюх, а третій там на пашні працює. Тільки починається якась війна або загроза з-за кордону, вони всі беруться до зброї і йдуть боронити свою землю. Та? Тобто це про це більше. А те, яку я виконую функцію в мирний час, це трошки інше. Тому я би не говорив, що от як там творчій людині. Може по-різному, та? То я просто кажу за себе, знов-таки. Єдине, що мені мій досвід режисерський допоміг в тому, що я займав керівну посаду командира відділення. Та? І мені було з людьми спілкуватися і керувати було простіше, тому що я вже маю досвід такий в мирному житті. А що вразило, та війна сама по собі таке явище, яке не залишає, та, тобто, якихось здорових місць на душі і на серці людини. Що, якщо не говорячи вже про саму війну, та всередині цього всього, то найяскравіше таке для мене було враження – це евакуаційні поїзда, коли відправлялися. От, коли люди на пероні просто забивалися в ці вагони з дітьми, і коли потяги йшли, чоловіки лишалися тільки. Було багато болю, багато сліз і велика трагедія.
Багато хто, хто повертається з війни, кажуть, що от війна їх змінила. Не тільки, можливо, вони отримали якісь поранення, а й внутрішні зміни відбулися. У вас так було, чи ви залишилися такою людиною, які були до війни?
Ніхто не залишається таким, яким був.
Якісь погляди змінились, що змінилось?
Та переоцінка, ну, через там певні обставини, звісно, що зміни різного характеру є.
Характер, можливо?
Але якщо ми будемо говорити про переоцінку цінностей, доволі так. І ти просто в якийсь момент розумієш, що так, як ти жив, ти навряд чи зможеш далі жити, але ти розумієш, що тепер всі проблеми, які здавалися проблемами <laughs> до того, це було зовсім не проблеми.
А що для вас нині найголовніше? От ви собі вже тепер точно знаєте, що важливо, що не важливо.
Найважливіше – це родина. Це люди, які тебе люблять, люди, які тебе чекають, які тебе підтримують. Люди, які мотивують тебе.
Кожного митця щось надихає, навіть така страшна подія, як війна. Вас це надихнуло на якісь роботи нові? Можливо, якісь є задумки режисерські на цю тему?
Я, чесно, би от тему війни, це моя суб'єктивна думка, мене часто про це питають, от, і я кажу, що моя суб'єктивна думка про те, що я не хочу робити, та, тобто проекти якісь пов'язані з війною, театральні. Та, в мене там є соціальний один цікавий проект, який я буду втілювати в майбутньому. От. Стосовно цього, але стосовно військовослужбовців, які повертаються з війни. А якщо говорити про театр, то ні. Я не хотів би, тому я завжди жартую, кажу, я би цієї теми навіть не торкався би 20-метровою палкою. Чому? Тому що ми зараз це переживаємо, та дуже багато сучасників цього всього, які бачили навіть це своїми очима. Ті, хто вимушені переселенці були, вони відчували це все, та, і коли вони потім приходять знов, і знову цей тригер, та, їх накручувати нерв цей, не знаю. Плюс ще в таких роботах не повинно бути ані граму фальші. Вони мають бути максимально чесними, відвертими і без пафосу. Та. Тому це теж дуже, дуже такий небезпечний момент, тому що можна загратися і перетворитися в ось цю совєтську ідеологію, да, та по-совєтську не забудем, не простим, діди воювали, оце все. І хто багато зараз цю тему використовує та, для власного там розвитку, скажімо так, в подальшому в професії. А хтось паразитує на цій темі. Ну, тут іде експлуатація повним ходом. Тому я не бачу себе в роботі в такій. Може колись це буде якийсь класний, крутий проєкт, який буде про, не знаю, про щось цікаве. Війна – це запропоновані обставини. А що відбувається в рамках цієї війни? Та? Тобто, як людина міняється? Про любов треба ставити. Та? Про любов не про кохання, та? Не про пристрасть, а про любов як всеоб'ємлющу. Та? Тобто, почуття, яке об'єднало нас 24-го, та, я кажу, про повномасштабне вторгнення. Я знаю, що у нас ця війна триває вже багато років, але потім з часом люди від цього відійшли, що зараз теж відбувається в головах трошки людей. Вони забувають інколи, що у нас війна досі. Але так і 24 числа, коли утворилася нація, знов об'єдналися всі, та, і коли все це було наповнено любов'ю, коли один одному щось віддавав, передавав, хто що міг, та, то допомагали, як могли, збирали там кошти на якісь бронежилети, шоломи, тому що спочатку нічого ж не було. Ну, от про це треба ставити, а не про підвали, страждання, бомби і смерть.
Трошки відволікати має театр, так?
Ні в якому разі не відволікати. Він Надихати повинен.
А розкажіть трошки про себе як про режисера, бо ж знаємо вас не тільки як постановника вистави «Васьок GO». Ваші попередні, які були вистави, перші ваші роботи, де ви навчалися, в яких театрах, можливо, вже працювали?
Я почав свій шлях взагалі творчий з того, що 17 років я попав в театр працювати, Миколаївський, драматичний театр Миколаївський, зараз він академічний вже. От, працював 2 сезони і потім зрозумів, що хочу там отримати освіту, тому що тяжко без бази, без навичок професійних, тому що все на інтуїцію робиш. От, і перша моя освіта була, це було училище театральне, але там не було акторського курсу, був режисерський. І я туди вступив. І потім вирішив, що все ж таки мені режисура більше до вподоби, і далі продовжив. Після того Харківський був національний університет імені Котляревського, потім Рівненський державний гуманітарний університет був, де я вже отримав в Харкові режисер драматичного театру, в РДГУ режисер-педагог, і вже червоний диплом з відзнакою магістр в Києві захищав. От. А що стосовно робот, то з 15-го року я вже практикував як режисер, я був керівником і головним режисером молодіжного театру. От, і з того почалися там такий мій вже професійний шлях режисера. А працював в Миколаївському театрі і в театрі імені Леся Курбаса Львівському. От, і в Одесі був як режисер-педагог в першій українській школі театру і кіно 3 роки.
А які теми, крім, як от ви вже сказали, всеохопна любов, вас як режисера молодого цікавлять? Які б роботи хотіли б зробити, поставити?
Не знаю зараз, у мене зараз відбувається ще трошки адаптаційний період такий. От, тому я для себе ще не визначився, яку б я наступну роботу хотів поставити, скажімо так.
Творчому пошуку, так.
Скажімо так, поки що. Бо зараз це такий процес, який треба завершити, так, закрити гештальти, та, тому от ось цього GO така теж, кажу, вистава реабілітація.
А от який повинен бути режисер? Це людина, яка, напевно, повинна багато читати, бо тому що потрібно, не просто взяв якийсь сценарій і відтворив. Кожен елемент потрібно знати, щоб повернути глядача в певну епоху, відтворити певну тему. Чи багато ви читаєте? Якщо так, то яка це література? І взагалі, чи це потрібно для режисера?
Та, звісно, як це?
Режисер – це має бути кладізь знань, і він має як губка всмоктувати в себе. Але тут теж іде якраз про гігієну і фільтрацію, та, тобто літературу якісну або неякісну. Та. Це переважно повинно бути література не художня, а професійна. Та. Тобто, тому що я давно вже не читав, скажу вам чесно. От останні 18 місяців в мене не було <laughs> часу.
Через війну, напевно, так.
Так, трошки не виходило. Хоча хтось вмудрявся там і мову вчити, і щось там для себе нове відкривати. Всі по-різному. От. А режисер повинен не тільки читати, повинен дивитися. Багато дивитися. І так само і якісну, хорошу фільмографію, і якісні, хороші вистави. Це процес постійний.
А можете, як от молодий режисер, такий свіжий погляд на українську режисуру театральну? Що вам подобається, а що б хотілося змінити? Хотілося б змінити.
Це болюча тема для мене наразі. Я чесно пишаюся українським театром з одного боку, тим, що в надскладних умовах під час війни люди продовжували театр, бо були такі випадки, коли театри просто під час обстрілів в підвалах десь репетирували, актори сиділи, робили роботи. От нещодавно приїжджав знов-таки Миколаївський театр з роботою «Скіфська баба», називається, здається. І вони робили їх прямо в підвалі під час обстрілів, під час повітряних тривог, коли там біля Миколаєва стояли вже кацапські війська. От. А так, ну та український театр теж має певні проблеми. От. Ну, я стріляю потім за ці слова. <laughs> Я просто для себе трошки інший театр бачу. Я бачу для себе театр в майбутньому, та, в Україні не державний, а проєктний. Тому що тоді буде здорова конкуренція. Тоді актор мотивований постійно розвиватися, вдосконалювати свої навички, щоб на кастингу його помітили і взяли в роботу. Та. Тобто, коли постійне життя, коли це не просто репертуарний театр, та, який сидить на іглі бюджету і робить, що йому хочеться. І це інколи буває, дуже сильно впливає на якість. Тому що людина відіграє так, відіграє по-іншому і все одно заплатить зарплату в кінці місяця. Я не кажу про розмір цієї зарплати, да, тому що різні театри, різні винагороди, як то кажуть. Але суть в тому, що театри в Україні такі, прямо, які гудять, про які знають, які є найкращими, скажімо так, в Україні, їх на пальцях можна перерахувати. Тому я за театр проектний, скажімо так. От, а українському театру У нього все добре буде.
Я вам дякую, Борисе, за цікаву розмову, за те, що ви пішли на наш захист, за нові цікаві прем'єри. Бажаємо вам подальшого творчого успіху. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.